На минулому тижні ми всі отримали з вами наказ щодо скорочення Д Ф Т Г сімдесяти двох, які були у нас створені на території Полтавської області, до чотирьох. Ці Д Ф Т Г об'єднуються. Так, наприклад, в Полтавському районі буде одна Д Ф Т Г Полтавська, в Лубенському одна Лубенська Д Ф Т Г, відповідно в Миргородському, в Лохвиці і Кременчуку. На рівні керівництва держави було прийнято, що повинно залишитись в Україні сто шість або сто сім Д Ф Т Г, відповідно територіям для якісного керування Збройними силами України. Ви знаєте, Д Ф Т Г підпорядкований також відповідним батальйонам на території, де вони знаходяться. Ну і, звісно, як бачить Генштаб це формування. Тобто є Д Ф Т Г, яка визначається, як, наприклад, ну, назовемо там Кременчуцька, до прикладу, то є відокремлені підрозділи, це Д Ф Т Г, ті, які були створені в інших громадах Кременчуцького району, які є відокремленими підрозділами Д Ф Т Г Кременчуцької. Ну, наприклад, в Горішніх Плавнях, Семенівки тощо. Ви їх не закриваєте, просто залишаєте роботу наступним чином. Тобто створюються відокремлені підрозділи, це будуть роти або взводи відповідно до бойових розпоряджень. Ми на минулому тижні в п'ятницю проводили нараду з генералом Нестеренко з цього питання, з керівництвом бригади сто шістнадцятої. Прийняли ряд рішень. На цьому тижні голови громад повинні з вами провести нараду взаємодії з командиром батальйону відповідного до району, начальником районної військової адміністрації, командиром Д Ф Т Г та головою громади щодо подальшого існування, взаємодії, фінансування та інших питань. Прошу начальника районних військових адміністрацій сьогоднішнього дня організувати цю роботу, як і домовлялись, і відпрацювати з кожним головою територіальної громади.